У Полтаві відзначили кращих платників податків, переможців всеукраїнського та обласного етапу рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі двадцять три». За результатами найкращими в Україні стали чотири підприємства Полтавщини – «Лукас», Новооржицький цукровий завод, Курорт Миргород і «Неотранс». Вийшли в лідери на обласному рівні «Явір», агрофірма «Маяк», підприємства «Дістар» і «Принцип».
Сумлінний на сьогоднішній день, хто зберіг робочі місця, хто зберіг своїх людей, хто виробляє продукцію, хто знову ж таки платить податки в бюджет і хто допомагає армії, хто волонтерить.
Ваші печення, тортики були, смакували всім, всій Україні і на зарубіжжю нашому.
І цукерки.
Підприємці діляться, що саме дає їм наснагу не лише залишатися на плаву, а й бути успішними в нинішніх умовах.
Наше підприємство обрало ще давно політику, скажімо, роботи на перспективу, збільшуються обсяги виробництва, і тому і податки, відповідно, пропорційно обсягам збільшуються. Відкритість для людей, для Збройних сил України ми надаємо допомогу.
Ми багато робіт виконуємо, пов'язаних з енергетикою, з відновленням старої генерації, встановленням нової. Ну, скажімо так, деякі роботи, от те, що на що потрібно в мирний час було б, наприклад, там півтора року, наші фахівці зробили там, наприклад, за чотири місяці. Основна наша, ну так, сила – це колектив, це велика кількість фахівців, науковців.
Наш бізнес а, був відносно новий для ринку України, а, і ми розвивались разом з розвитком будівельної індустрії, бо наш, наші вироби використовуються головним чином для будівництва, для відновлення тих чи інших споруд, для різки неметалевих, любих неметалевих матеріалів, для будівництва доріг, аеродромів, аеропортів. І за цей час, за тридцять років, ми приймали участь в багатьох проєктах, які дуже важливі для України.
Серед критеріїв, за якими обирали переможців – прозорість бізнесу, позитивна динаміка робочих місць, відсутність заборгованості по заробітній платі та благодійність, говорить виконуюча обов'язки начальника головного управління Державної податкової служби у Полтавській області Алла Рябкова.
Критерії основні, які враховувалися при відборі як на обласному рівні, так і всеукраїнському, це сумлінність у сплаті податків, перший основний критерій, і додатково були залучені інші критерії. На сьогоднішній день це допомога армії, волонтерство, участь у цікавих проектах, участь у виробництві нових видів продукції, ну, інтеграція в нові, скажімо, сфери діяльності, які в першу чергу покликані з викликами, які на сьогоднішній день мають місце в країні у зв'язку з війною і так далі.
Номінацію «Сумлінний платник податків» заснували у дві тисячі одинадцятому році. Через повномасштабне вторгнення її призупиняли на два роки, але цьогоріч відновили. Загалом в Україні визначили шістдесят дев'ять підприємств-переможців рейтингу.